Дуже часто, тому що це певний острах кожного керівника, що його менеджери-консультанти продають і кажуть не те, що він би там з ним погоджував, що він би хотів, щоб клієнт чув про товар або про бізнес в цілому.
Ну, це нормально, коли власник відпускає, він не може бути керівником відділу продажу. Не так часто насправді буває, але, на жаль, ми з нею стикнулися, коли відділ продажу, я їх називаю антименеджери.
Це через демотивацію, через вигоряння, може.
Ну, тобто це каже і про те, що тут є якась відповідальність керівників, в тому числі, тому що це ж їх відділ. Переносити повністю стовідсоткову відповідальність, всі ці результати, це все-все вони.
Воно буде жити самостійно.
Воно буде саме по собі, в принципі, так, певно, і в інших відділах, але продажі – це локомотив. Я не дарма з тобою сьогодні тут, е, спілкуємось, щоб кожен зазирнув глибше в свої процеси. Привіт, це новий запис «Що там єкам», я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні з радістю на зв'язку з Юлією Кішенькою. Юльчик, привіт!
Привіт!
Співзасновниця компанії DOitWELL, експерт з побудови відділів автоматизації бізнес-процесів і, звичайно, продажів. Підскажи, будь ласка, для продавців онлайн особисто, які інструменти допомагають контролювати і підвищувати результативність менеджерів відділу продажів?
Ну, це питання насправді досить глибоке, да, як здається, насправді інструменти всі досить таки поширені вже на ринку, є і телефонія, є і C R M-системи, да, і чати, месенджери – це все база, яка має обов'язково бути. Але є нюанси, як завжди кажеться. Треба просто розуміти, що насправді впливає на сам продаж і з чого він складається. Бо насправді продаж – це в наш і якість продукту, да, тобто це ціноутворення, це і пропозиція, як ми донесемо через маркетинг наш ефектив, ну, нашу пропозицію, наші переваги компанії. Це і сам відділ продажу, да, в якому обов'язково мають бути люди, стратегія продажу, має бути структура продажу, система мотивації, плани. Ну, тобто це багата складова насправді. І, відповідно, тут ключове питання, якщо ми хочемо все це контролювати, то це ключове питання, для чого ми це хочемо зробити, на першу чергу. І другий момент, що ми з цим будемо робити. Тому що ідеальна це побудова системи контролю, яка буде допомагати робити процес продажу прозорим для власника, для, для керівника компанії або людини, яка, в принципі, відповідає за цей продаж. Ця прозора система має допомагати швидко виявити, де є слабкі місця у нас як в бізнес-процесі продажу, або в роботі людей, або в інших сферах, да, які дотичні, які проговорили на початку, що це може бути і політика, або стратегія, або з самим товаром проблема. Ось, і безпосередньо, щоб розуміти, що ми можемо зробити для того, щоб змінити цю ситуацію, швидко вплинути на результат, який ми маємо.
Е, Давай заглибимось трошки. Уявимо інтернет-магазин виробника або продавця товарів не своїх. Можливо, є присутність в офлайні, якийсь магазин біля будинку. Можливо, ні, можливо, немає ще ні магазину, ні шоуруму, але продажі в інтернеті точно об'єднують ці дві групи. Потрібно продавати і онлайн. Зараз продажі онлайн нам дають можливість це робити з будь-якої точки, де ми знаходимося. Як бути з налагодженням процесу продажів власником інтернет-магазинів?
Ну, в першу чергу, це зрозуміти, як ми продаємо, що ми продаємо. Да? Ну, тобто, давай візьмемо не умовний якийсь, а, наприклад, там ювелірних прикрас, да, для того, щоб ми там могли звузитися. Наприклад, виробники ювелірних прикрас. Ну, перше відноситься до стратегії, да, як, як ми продаємо, що ми продаємо, кому ми продаємо, хто наші клієнти, що для них важливо, і тому поїхали. Відповідно, ми продаємо бі ту сі, так само ж інтернет-магазини можуть ще й паралельно продавати бі ту бі, да, і це, е, продаж для оптових клієнтів, да, тобто або оптових, ам, скажімо так, компаній, які безпосередньо є, продають ж далі в бі ту сі, да, там для роздрібного безпосередньо покупця. Це теж є, ну, частиною, да, тобто як ми намагаємося дійти до кінцевого нашого користувача, яким чином ми підемо, і безпосередньо через бі ту бі, через бі ту сі ми підемо, в яких пропорціях ми це підемо, з яким товаром ми в цю історію підемо, ко-, за якою ціною ми все це будемо робити. Ось це все має включати стратегію продажу. Ну, тобто це що ми продаємо, як ми продаємо. Ну, продаж — це в першу чергу не тільки імпульсивний процес, коли ми це намагаємося емоційно продати, да, або я, я так відчуваю, тому я так продаю. Насправді дуже багато власників бізнесу, вони продають саме цим моментом, вони продають глибокими знаннями і плюс емоційним складовим. Та, там, не володіючи навіть техніками продажу, може давати високі результати. Ось, але ж насправді це і певна нас-, мат-, математична певна формула без послідовних певних дій, які ми маємо зробити, щоб отримати позитивний результат. Я насправді дуже сильно люблю в своїй роботі підходити суто для продажу як до математики. Це алгоритм, це певний там комп'ютерний алгоритм, який ми маємо вибудувати. Це певна послідовність питань, які ми задаємо, це певні реакції, які ми робимо, це певні кроки, які ми робимо. Да, бо якщо там подивитися, наприклад, е, ну, того ж виробника ювелір, ювелірних прикрас, клієнт, треба дивитися на все це з позиції клієнта. Клієнт як звертається? Він знаходить магазин, да, дивиться на цей магазин, він намагається з нами якось взаємодіяти. Ось як він з нами взаємодіє, ми йому задаємо певний сценарій, да, ми йому даємо вибір. Це може бути у нас чат на сайті, це у нас може бути Viber, Telegram, Messenger, хочеш, напиши нам. Це може бути Facebook, Instagram, це може бути TikTok. Да, насправді, якщо ми там, якщо ми даємо можливість клієнту з нами тут прокомунікувати. Це може бути сайт, там, шоурум, адреса шоуруму, приїжджай, будь ласка, це телефони на сайті, це кнопочка callback, передзвони мені, да, запиши свій номер, і я тобі передзвоню. Скоріше так буде правильніше.
Тобто сценарій, як ми можемо взаємодіяти з клієнтом, ми даємо йому, в принципі, самі. Там ми йому підказуємо. В принципі, клієнти можуть інколи і нам задавати цей сценарій, коли ми щось не допрацювали, і тоді у нас сюрприз такий виникає. Да? Але якщо це відслід-, ну, відслідковувати, то тут процес є взаємодії. І ось людина до нас звертається будь-яким зручним шляхом. І те, як ми реагуємо, що ми робимо, теж від цього залежить, да? Яким шлях нам ми обрали. Якщо це дзвінок, і тут вже вступає в ігру, що ми будемо робити? Якщо у випадку клієнт дозвонився до нас, клієнт не дозвонився до нас, як швидко ми маємо перетелефонувати? А якщо ми не можемо до нього дозвонитися взагалі, да, які ми маємо робити дії? Якщо він нам написав в месенджер просто яка ціна і більше нічого не пише, що ми маємо робити? Це ж процеси все взаємодії насправді, да? Тобто як ми взаємодіємо з клієнтом. І от правильна послідовність дій, де ми враховуємо клієнта, його не губимо і, в принципі, допомагає відбудувати оцей процес продажу, ну і, в принципі, його завершити успішно.
Я буду дуже вдячна тобі за чіткі приклади з вашої практики, без, може, назв клієнтів, але, можливо, хоча б тип бізнесу, як було, що поправили і як сталося. Тобто, а як буває це в практичній канві, коли інтуїтивно, можливо, клієнт будує відділ продажів, продає, можливо, самостійно і, е, вже починає підходити системно до цього.
Ну, давай я трішечки зроблю таку маленьку ремарку. Ми не є фахівці саме з, а, побудови, да, відділів продажів, ми є фахівці саме з автоматизації продажів і з контролю якості їх посилення, управління продажів. Тому, в принципі, те, що ми робимо, і ті клієнти, які до нас приходять, вони приходять за тим, щоб ми створили чітку систему управління продажем і прозорість цієї, цієї системи. Тому наші кейси, які я буду розповідати, вони будуть відходити от в цю плоскість, да, тому що ми з тобою почали прямо взагалі з побудови і зараз ми трішки в оману можемо повести нашого слухача. В нас насправді багато клієнтів, а, які там займаються там e-commerce. Більшість, чесно буду казати, в нас бі ту бі клієнтів і, в принципі, таких складних дуже там продуктів. У нас інколи це може бути трактори, да, наприклад, або якась там складна агротехніка, або дійсно ювелірні прикраси, ті, які ми там сьогодні згадували, в нас є чудові виробники ювелірних прикрас, наші клієнти. Є e-commerce, насправді, ну там як товари, продаж там товарів, там одяг або ті ж прикраси, там медичні обладнання і тому подібне, стелажі. Всі вони там більшість продають через e-commerce, да, хоча насправді можуть бути не просто там, скажімо так, дропшиперами, да, або просто займатися продажем, а вони є саме виробниками. І з чого ми завжди починаємо? Це ми завжди починаємо з того, що ми впроваджуємо людям це сі ар ем-систему, телефонію, чати, омніканальні платформи і робимо інтеграції з банками або з системами доставки.
Це просто насправді це класична історія, вона дуже розповсюджена на ринку, але без цього ми не можемо рухатися далі. Да? Тобто, якщо процес не можна керувати тим, що є непрозорим. Відповідно, основна задача, якщо є задача збільшити продаж, керувати продажем, це зробити систему прозорою. А для цього треба впровадити ту сі ар ем, яка підійде клієнту, да, щоб цей процес зробити прозорим, підключити всі можливі месенджери, телефонії для запису дзвінків, банки для того, щоб побачити шлях клієнта від першого звернення до другого, третього продажу. І дивитися, в якому місці в нас можуть бути слабкі місця. А далі тут же включається оце просто база, це фундамент. Без цього взагалі не можна рухатися далі. То якщо цього немає, в принципі, щось збільшити, ну, можна там за рахунок тренінгів або ще чого, але це не історія про системну дію і прозорий аналіз, щоб швидко приймати рішення, чого в мене зараз такі продажі, які в мене є. Да, у нас як фінансами, керування фінансами. Для цього ж є ж там звіти, cash flow, пі енд ел, да, які нам показують, чого ми отримуємо такий прибуток. Так само на рівні продажів. Все те саме. Має бути база, яка зробить систему прозорою. А далі вже можна, в принципі, там, на прикладі, ну, там, в залежності від результатів, які ми отримуємо, впроваджувати різні там стратегії, зміни і цікаві там підходи, які можуть впливати, стимулювати на підвищення продажів. З прикладів, а якщо брати якісь там кейсові історії, в нас був виробник, ем, який займався виробництвом каміння, ну там прикрас і виробів різних з каміння. І вони також продавали через інтернет-магазин, у нас в них був повністю там сайт цих всіх виробів. Коли вони до нас звернулися, в принципі, ми весь цей шлях починали будувати. Коли вже впровадили саму сі ар ем-систему, це дало нам можливість, ну, ми будували це зі слів керівників, да, тобто з тих, як вони бачили ті бізнес-процеси продажів, і безпосередньо після цього нам це дало можливість, в принципі, аналізувати дійсну картину, що в дійсності відбувається. Коли ми полізли слухати дзвінки, аналізувати там месенджери, там мен-, менеджерів, да, тобто дивитися, аналізувати шлях сам клієнта по метрикам, дивитися його, ми зрозуміли, що щось іде не так. От прям взагалі щось іде не так. Ну, тобто те, що ми чули про цей бізнес-процес, не співпадає з реальністю від слова взагалі. А, і ми почали досліджувати це питання, ми почали все прослухувати, ми почали відстежувати самі там телефонні дзвінки. І виявилося, що їх менеджери працюють зовсім по іншій стратегії, не по тій, які думало їх керівництво. Ну, зовсім іншим шляхом. Вони продавали продукти не так, як думало керівництво, і, відповідно, шлях клієнта був зовсім інший. Відповідно, це те, що призводило до цих нестиковок. В принципі, вирішувалося це досить просто. Ми створювали сесію з клієнтом, з, ну, з керівництвом, з менеджерами, да, все це питання розбирали, вирішували ці шляхи, шляхи клієнтів і впроваджували в саму систему. І тоді, а, це підправило роботу і менеджерів, і дало прозору реальну картину керівникам, що насправді відбувається. Тому що дуже часто проблема – це Історія з тим, що керівник думає, що в нього бізнес по одному працює, а він працює по-іншому.
Дуже часто, тому що це певний острах кожного керівника, що його менеджери-консультанти продають і кажуть не те, що він би там з ним погоджував, що він би хотів, щоб клієнт чув про товар або про бізнес в цілому.
Не знаю, чи варто насправді цього боятися, тому що, ну, менеджери мають працювати, да, це ж, в принципі, фахівці своєї справи мають бути. Але, в принципі, ці речі точно варто бачити, контролювати і знати. Інколи є менеджери, які інтуїтивно чують потребу клієнта, і вони можуть дати прям ідеальні скриптові фрази, тому що вони їх відчувають і в цей момент вони їх генерують. Да, і ця свобода, вона навпаки задає оцей стиль всій компанії, потім всій команді, і з цих менеджерів скрипти створюють. Ось, а бувають деструктивні історії, коли власник бізнесу думає, що в нього працює по одному, тому що він давав це, да, коли він адаптовував, коли там зараз беремо ситуацію, що у цього клієнта немає керівника відділу продажу. І він сам, коли наймав людину, да, менеджера, він дав йому безпосередньо там інструкції, розказав, як, там, зробив свій персональний скрипт, написав, як би хотів, щоб це продавав. Адаптував і відпустив. Ну, це нормально, коли власник відпускає, він не може бути керівником відділу продажу повноцінним, да? Тобто в нього ще там фінанси, там виробництво, там постачальники, там логісти, там майстри, а виробництво – це взагалі така дуже глибока історія, яку важко контролювати. І, відповідно, він відпускає, він не може на сто відсотків контролювати. А коли менеджер безконтрольний, він, в принципі, починає створювати свою історію, свою власну. Він безпосередньо починає продавати як, так, як він вважає це потрібно і тому подібне. І, відповідно, це якраз історія, да, нашого клієнта, про якого я розказувала, про наш кейс. Відповідно, коли ми бачимо, що є одна картинка, да, тобто в дійсності керівник її не не володіє, не бачить, бо в нього картинка інша реальності. І коли ти їх поєднуєш, то ми бачимо цей бізнес-процес дійсності, який відбувається. І тоді вже можна дивитися метрики, можна вже відстежувати, що відбувається. Інколи бувають гарні історії, інколи бувають погані історії з таких прикладів. У нас буквально позавчора був клієнт на аудиті, ну це, це погані історії, вони не так часто насправді бувають, але, на жаль, ми з нею стикнулися, коли відділ продажу, я їх називаю антименеджери. Ну, тобто їх задача не продавати, робити все, щоб продаж не відбувся. Сконцентрована негативна дія для, для компанії. І насправді так і було, тобто вони не передзвонювали взагалі, коли є пропущений виклик, коли виклик був і дозвонилися, вони не то що не консультували, вони просто відправляли клієнта на сайт. Ну, підіть, подивіться на сайт, якщо вас товар зацікавить, ну, там, купіть через сайт. Ну, тобто людина ж телефонує тобі зараз в інтернет-магазин, щоб проконсультуватися з тобою, да, щоб дізнатися якусь інформацію, яку їй не вистачило на сайті, бо вона ж з сайту до тебе прийшла.
а менеджер його на сайт посилає. Це така вічлива форма, а, послати клієнта насправді, да, тобто по-іншому це не можна назвати. І бувають ось такі історії, власники компанії нічого про це не знають.
А як думаєш, от що так буває? Менеджер має бути з продажів мотивованим, да, на відсотку в тому числі, закрити угоду з покупцем в більшій кількості, більше покупців взяти. Це через демотивацію, через вигоряння, може, відділу продажів, чи через незадовільну, можливо, формулу фінансової винагороди відділу продажів відбувається?
Насправді тут є багато історій з цього приводу. Тут кожен кейс таки треба дивитися окремо індивідуально, насправді, але я буду надавати всі варіанти, які можуть бути, да, там, що мені приходять в голову. Перший варіант – це треба дивитися, які, м, атмосферу в колективі, да, що відбувається у взаємовідносинах керівника з менеджерами. Чому? Знаєш, ти стикалася, мабуть, скоріш за все, або бачила таку історію, коли діти маленькі, вони коли бунтують, вони починають вести себе погано для того, щоб звернути увагу а, батька, батька або матері на себе. От прям зовсім так демонстративно погано. Оце може теж бути одна із таких історій, да, насправді, коли зовсім немає уваги, зовсім немає контролю, є якісь деструктивні моменти у взаємодії, і баба Яга проти. І як показати, що я проти, що мене щось бунтує, мені щось не подобається, робити це негативно. Чи отримають вони від цього збільшення зарплатні? Та ні, не отримають. Чи роблять вони це негативно і для себе в тому числі? Ну так, роблять. Але такі випадки теж бувають, ми ж всі люди. Другий момент, який може бути, ну, їм на-, їм начхати на цей продукт і на цю компанію. Це гірка, твереза правда. І інколи ось такі відділи продажу треба просто звільняти під нуль, набирати нові. Але, знову ж таки, ключове питання – проаналізувати, чого таке сталося. Ну, чого ми маємо таку картину, чого весь відділ так себе дивно веде. Ну, тобто це каже і про те, що тут є якась відповідальність керівників, в тому числі, тому що це ж їх відділ, це ж проекція їх компанії. Щось в компанії є, що впливає і дозволяє відділам ставати такими. Це ж не одна людина, це всі так разом працюють.
Дуже класно ти підняла цю тему. Бачиш, е, я прямо <laughs> з задоволенням визнаю, що я не дарма з тобою сьогодні тут, е, спілкуємось, да, щоб кожен зазирнув глибше в свої процеси. Скільки б людей, один або більше, не працювало в відділу продажів кожної компанії, ми маємо перше з позиції розуміння, що ми всі люди, знову свіжо подивитися на цей відділ, так? І приділити увагу один одному. Оце точно. Бажано системно зі знаннями.
Увагу, та і це треба завжди розуміти, що результати, які дають наш відділ продажу, це завжди не тільки про відділ продажу, і це зовсім буде програшна позиція керівника, власника компанії відноситися до цього як, е, ну, це все вони. Переносити повністю стовідсоткову відповідальність, всі ці результати, це все-все вони. Це і не тільки вони, це і ви, тому що це ваш відділ продажу.
Да, тобто, і це є власником таке. Але це трішки інша тема, ми якось випадково туди полізли.
До, до суті, якщо умовно власнику нема коли дивитися ось це віконечко, яке називається продажі, то воно буде діяти самостійно.
Воно буде жити самостійно.
Воно буде саме по собі, в принципі, так, певно, і в інших відділах, але продажі – це локомотив, так, це кров для бізнесу, можливість інвестувати в цей бізнес, знову реінвестувати, да, з продажів, з прибутку. Тому точно занедбаним він не має бути, і періодично по системі, я сподіваюся, в наступних відео ти нам розкажеш вже по яких, е, варто це робити, які є конкретні кроки.
А я насправді і зараз можу це показати. Ось перед нами є звичайна C R M-система. Да? Тобто я відкрила на, на прикладі Кіпіну як товарної C R M-системи, але це може бути що завгодно, як будь-яка C R M-система. Бажано би далі, щоб вона мала автоматизацію. Автоматизацію на рівні продажу, але або автоматизація там переход, програш, виграш, повернення. Ну, тобто, щоб мати можливість більш а, сильно, скажімо так, зробити стратегію, систему, яка дозволяє керувати всім цим процесом. І я покажу декілька просто воронок. Це от просто приклад. Да? Тобто C R M-система – це класичний інструмент керування відділом продажу. Є випадки, коли його використовують просто як дуже дорогий блокнот для менеджерів з продажу. І оце погані історії, з яких, якщо ви там зловили себе, що це таке є, краще виходити. Тому що це в першу чергу це інструмент як і для менеджера відносно того, щоб взаємодіяти правильно з клієнтами, так само це інструмент і для керівника, для того, щоб, в принципі, керувати відділом продажу і керувати продажем самим. Да? Тобто, і відповідно цей інструмент, він дає дуже багато можливостей для аналізу власних продажів. Одразу буду казати наперед, що більшість C R M-систем, особисто на мою думку, я зараз не стверджую і не кажу, що вони погані чи ще щось, вони можуть бути, мати недосконалу аналітику. Да, то вона може бути достатня на якомусь там рівні, але якщо ви хочете йти в історію от з глибоким аналізом бізнес-процесів, взаємодії з клієнтом, слабких місць відділу продажу, то краще все ж таки робити інтеграцію з якимось Looker Studio, Power B I і відбудовувати там свої аналітики вже. Тому що зазвичай, ну, більшість C R M, з якими ми стикалися, їх рівень аналітики нам недостатній особисто. Ну і нашим клієнтам, в принципі, потім стають також, тому що ми ведемо і в глибину. Ось є два приклади, дві воронки продажу. Да? Кожна C R M-ка, вона має собі там воронку з продажів. Що таке воронка продажу? Це, в принципі, етапи, які має проходити клієнт від першого звернення до виграшу або програшу. Да? Тобто це етапи комунікації і взаємодії. І ось це, оця воронка, вона є прикладом неефективної воронки. Давай розберемо трішки детально чому, і це якраз буде відповідь на питання, що треба зробити, да, в першу чергу. Ось коли у нас Потрапляють всі дзвінки, да, або там телефонні звернення, в нас створюється угода в C R M-системі. Ну, сподіваюсь, у всіх створюється угода в C R M-системі, давай так кажу. І безпосередньо, коли вона створюється, менеджер має щось зробити далі. Зазвичай це передзвонити, да, або якщо це було звернення в соціальних мережах, в месенджерах, відписатися відповідно, і він має продати наступний крок. Тобто в ідеалі це зробити замовлення одразу у людини. Але якщо це ювелірні прикраси, людина може бути не готова одразу зробити замовлення, правильно ж? Вона може, якщо це обручка, наприклад, не знати розмір своєї пальця своєї дівчини. А вона може обирати між декількома компаніями, вона ще може зараз бути в стані, а я планую зробити освідчення десь через півроку. І зараз прицінюю, скільки мені треба мати коштів, щоб взагалі купити обручку. Це ж теж варіант. Ну, людина ж може з-, телефонувати в дуже різних станах. Вона може бути готовою до покупки, може бути зовсім не готовою, тільки оцінювати, і може бути вже гарячою, коли вона хоче отут і зараз, зараз купити, і сама вже обрала вас як компанію. І це ж безпосередньо будуть різні клієнти. І якщо ось так дивитися на воронку продажу, ось менеджер перетелефонував і не дозвонився. І де він має лишити ту угоду? Що він має з нею робити? Логічно, на перемовини він її не переведе вже далі, правда? На прийняття рішення теж далі не переведе. Що він має робити? Він залишить її тут, де й було. Паралельно у менеджера будуть падати ще третій, п'ятий, десятий, двадцятий дзвінок. Чи не загубить він цього клієнта? Вирогідність дуже висока. Бо коли їх тут багато накопичується, вони чисто фізично можуть його загубити. І згадати десь так на наступний день в кращому випадку за нього. Ми ж зараз уявляємо, що цю систему ще ніхто не контролить з керівників. Відповідно, що, що відбувається? Людина не змогла дозвонитися, людині не передзвонили як клієнту ще десь добу. Вирогідність того, що його зараз в цей момент, скажімо так, з ним спілкуються вже і опрацьовують ваші конкуренти, досить висока. Чи є шанси того, що людина купить в іншому місці? Велика. А правильно буде це передбачити цей момент, що менеджер може не дозвонитися і, відповідно, створити етап, який буде мати на собі можливість це безпосередньо дозвонитися. Тобто, якщо я не дозвонилася одразу, я перевожу на цей етап, і на цьому етапі в мене має спрацювати в ідеалі це автоматизація, які мені, мене ведуть по регламенту роботи з недозвоном. Тобто я маю подзвонити, наприклад, через годину, через дві години сьогодні. Якщо я не можу дозвонитись, написати в месенджер, спробувати дозвонитись на наступний день, і якщо вже нічого, ще перед програшем ще раз подзвонити, наприклад, або спробувати ще раз написати в месенджер. Бувають різні історії в різні месенджери. Це один із прикладів. І коли система відпрацьовує ось таким чином, що я сюди перейшла, і в мені одразу йдуть автоматичні задачі, які це показують, як з цим працювати мені далі, C R M-система допомагає менеджеру вести його по тому сценарію і стандарту, який є в компанії розроблений, як продавати.
І тоді ми закриваємо декілька одночасно проблем. От прям багато насправді. Перший момент. Чи залучаємо ми в цю історію клієнта? Залучаємо. Другий момент. Чи не забудемо ми за цього клієнта? Ну, вірогідність того, що не забудемо, дуже висока. Третє. Чи кажемо ми, як менеджер діяти? Так. Чи полегшуємо ми йому життя, що він одразу бачить з усіх клієнтів, до кого він не дозвонився? Так, у нього немає нагромадження цього візуального, він швидко може зорієнтуватися. Чи може керівник в цей момент зайти в сі ар ем-ку і подивитися, що з двадцяти контактів, які сьогодні впали, десять – це недозвон? І зробити висновки, що це може бути або слабкий маркетинг, слабкий лід, да, або щось іде не так, або де в мене менеджер, що в мене так багато недозвонів. Да, якщо, наприклад, це був вхідний дзвінок і не дозвонилося. Ну, то, вибачте, це не зовсім коректно буде цей приклад сюди. Але, тим не менш, ну, якби, чи дає цю інформацію? Так, дає. Чи може він бачити, як часто він після того, як відслідковував, як недозвон в нас прийшов, перейшов на наступні етапи? Так, може. Відповідно, що ми можемо ще аналізувати? Можемо аналізувати, як треба працювати, скільки треба дозвонів робити, з яким сценарієм ми маємо працювати, щоб дозвонитися. І якщо в нас все це не відпрацьовує, що треба підкоригувати.
Дякую тобі дуже, наше сонечко. Слухай, як чудово, що ти поділилась, бо в нашому середині розмови я вже напряглася, наче як власниця виробничого б- бізнесу, що, певно, я не бачу процеси виробництва, як продають мої менеджери. Але розумію, що якщо в мене прозора для них, для мене є ось така сі ар ем-очка, то всім спокійно працюється. Тобто ніхто не думає, що щось не під контролем, тому не нервує, не транслює негатив друг на друга, один на одного.
Справді так.
І це, ну, просто ря-, рятівна штука. Звичайно, це один з інструментів. Вибір сі ар ем-очки в тому числі можете підказати ви. Я, е, щодо ось цієї от картиночки точно зазначу, що у Shop-Express, в інтернет-магазинах на Shop-Express теж є інтеграція з цією самою сі ар ем. Її часто використовують, але дійсно для кожного бізнесу треба підібрати найкращу сі ар ем-ку, і ви в цьому експерти. Ну, а Shop-Express може м'якенько, е, задовольнити потреби інтеграційного характеру, щоб все падало автоматично в таку чи іншу систему. Супер! Це мега важливо, і це додає спокою і прозорості процесу продажів для того, щоб продавати більше. Дякую тобі велике сьогодні щиро, що поділилася з нами своїми знаннями. Дякую.